На сьогоднішній день ще більше набирає популярності Лівгуд клуб із партнерською програмою. Саме про цю клубну компанію я ділюся з великою кількістю людей. Мене звати Жанна Вітко, і я рада вас запрошую підписатись на мій Ютуб канал. Він україномовний, і ви знайдете все, що стосується клубної компанії. Це багатогранність. Це Дуже такий класний інструмент, який дасть вам можливість мати основне або додаткове джерело доходу. А ще місією даної клубної компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Сьогодні ця компанія об'єднала три тенденції світу: це клуб, це маркетплейси, іншими словами, інтернет-магазини та партнерську програму. І таким чином створилась нова, абсолютно бізнес-модель, яка робить революцію в комерції. Це той клуб, який повністю змінює мережевий бізнес, тому що в цьому клубі у вас немає ніяких зобов'язань з приводу закупівлі продукції і подальшої її реалізації. Ви купуєте продукти лише тоді, коли вони вам потрібні, в тій кількості, якої ви потребуєте. А ще за рахунок створення та розширення саме партнерської і клієнтської бази клубної компанії Лігуд, ви маєте можливість займатися своєю власною справою з дому. Це такий ваш бізнес, вартість якого коштує 50 доларів. Ви скажете, смішна ціна, однак лише потрібно розібратись із самим інструментом, який є насправді багатогранним, який можна використовувати просто в різних сферах своєї діяльності. Тож, що насправді відбувається на світовому ринку, що це за революція в комерції? Чому про клубну компанію Лівгуд пишуть найуспішніше видавництва бізнесу «Діасен», Вархом, і саме за показниками бізнес Вархом клубна компанія Лівгуд займає лідерські позиції? Це компанія за показником номер 1 як дуже швидко і динамічно розвиваючої компанії. А ще це показник великої надійності, і ця компанія також на першій щаблині. Рейтинг 3A+, такі рейтинги надійності отримали лише 5% світових компаній, в тому числі і дана компанія Лівгуд. Це не аби як для нас важливо, тому що ми розуміємо, що клубна компанія працює виключно в правовому полі, зареєстрована вона в штаті Флорида Америки. Тож компанію Лівгуд рекомендують, тому що в неї найкращі бізнес-партнерські відносини, і у неї найщедріший маркетинговий план. Клубна компанія «Лівгуд» лише взяла елемент ведення з мережевого бізнесу. Це не мережева компанія. Вона якраз і зробила революцію в комерції, тому що мережевий бізнес вже 100 років і в ньому нічого не міняється. Якраз мережевий бізнес був створений для того, щоб людина мала можливість отримати додаткове джерело доходу. Та на жаль, вона приходила в компанії і вже на старті вкладала великі кошти, а потім їй потрібно було робити товарові. Ну і в середньому така людина залишалася співпрацювати з компанією щонайменше три місяці, не отримавши ніякого доходу, лише розчарування, вона покидала цю сферу діяльності, і клубна компанія Лівгут вирішила. Саме зробити зміни і дати можливість абсолютно кожному мати додаткове джерело доходу. Це дійсно факт, що в цьому клубі заробляє людина як активна, яка створює та розширює партнерську і клієнтську базу клубної компанії Лівгуд, так і людина, яка просто є пасивною, не запрошує абсолютно нікого, не продає продукти, лише сплачує свою активність. Давайте про це по порядку. Оскільки Лівгот, клуб закритого типу, сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є учасником даного клубу. Я учасник даного клубу. Я вас запрошую до своєї команди, як клієнтів, як партнерів, і ви кожен матимете свою перевагу. Як клієнт, ви матимете можливість купувати продукцію або за роздрібною ціною. Або за ціною учасника клубної кампанії Лівгуд. Для цього ви сплачуєте або щомісячну, або річну абонплату. Місячна сягає 9 доларів 95 центів. Ви сплатили за один місяць. На протязі місяцю ви маєте можливість купувати різні продукти, які є на полиці маркетплейсу, за ціною учасника клубної компанії. Або ж ви просто сплачуєте річну абонплату і, звичайно, купуєте за ціною учасника лише продукцію. Якщо ви. Приймаєте рішення стати партнером клубної компанії Лівгуд. Я вам раджу все таки зробити тур по сайту безкоштовно. Засновники клубної компанії дуже щедрі. Вони виплачують понад 82% свого доходу в структуру для усіх учасників клубної компанії Лівгуд. Звичайно, активні ті, що розповідають і діляться про Лівгут і створюють партнерську клієнтську базу. Люди отримують дуже щедрі винагороди. Та ті люди, які не діляться, а лише купують продукти і сплачують свою активність, а можливо, і не купують продукт, вони також мають можливість отримати пасивний дохід у розмірі 2047 тисяч доларів. Це відбувається за рахунок переливу, тому що в клубну компанію долучаються всі учасники з усіх країн згідно великої PowerLine лінії, якій Розміщається 2 на 15, Ну і це розміщення здійснюється штучним інтелектом роботом. Саме за перелив цих учасників і сплати кожним учасником або плати в розмірі 9 доларів 95 центів. Пасивна людина буде отримувати по 0,25 центів і досягти свого успіху в отриманні пасивного доходу в розмірі 2047 тисяч доларів. Я вам раджу бути активними учасниками, тому що ми ділимось здоров'ям, можливістю бути, і залишатися здоровими і мати основне та додаткове джерело доходу. Першим видом грошової виплати, дуже швидкої, яка відбувається кожного четверга, він має назву цей вид бонусу Швидкий старт. Ви будете отримувати кешбек в розмірі 5-10%, а саме 25 доларів за кожного нового учасника. Кількість особисто вами запрошених людей до клубної компанії Лівгуд не обмежена. Тож ви можете озирнутися коло своїх близьких друзів, знайомих і запросити до клубної компанії Лівгуд. Все цікаво лише попереду. Якщо ви хочете більш детально розібратись з компенсаційним планом грошової винагороди, я вас запрошую до себе в телеграм-канал. Напишіть мені особисте запитання, на яке я з радістю вам дам відповідь, і допоможу вам приєднатись до клубної компанії Лівгуд. І сьогодні мені з вами хочеться поділитися дуже класним продуктом колагеном. В 2025 році цей продукт набирає неабиякої популярності, однак більшість компаній його продають близько 90 доларів. В клубній компанії набагато багато нижча ціна, вона доступна і це унікальні просто пептиди колагену з гідралізатором. Вони містять полінол та веласітол. Це, звичайно, дуже допомагає людям. У на поліпшенні комфорту та рухливості суглобів, підтримати здоров'я шкіри, волосся та нігтів, а також підвищити загальне відновлення та продуктивність все це підтверджено наукою. І давайте послухаємо, що про це говорить сам розробник, доктор Раєн Гудкін. Колаген заполонив ринок. З'явилася реальна можливість покращити основну колагенову добавку дивовижними інгредієнтами. Тож саме це ми зробили живими якісними гідролізованими пептидами колагену, в які ми додали фірмовий інгредієнт стандартизованого екстракту Безі Серата, також відомого як ладан. Він пройшов сім доклінічних випробувань і чотири клінічні дослідження на людях, які продемонстрували. Ефективність цього за п'ять днів було показано, що він постійно покращує комфорт суглобів та функцію покращення простору колінного суглоба. Із зменшенням деградації хряща він зменшив жорсткість на 72% покращив швидкість ходьби на 27%, Що є великим результатом. Саме ці типи інноваційних інгредієнтів роблять різницю в якості нашої продукції. Візьміть під контроль своє здоров'я з найкращими продуктами за найнижчими цінами, якщо ви ще не пробували колагени пептиду з гідролізатором від кубної компанії Лівгут, додайте їх до наступного замовлення або зробіть його першим замовленням. І ваше тіло скаже вам спасибі. Пам'ятайте про те, що всі реферальні квікабельні посилання знаходяться в описі даного відео, за якими ви можете перейти, зробити замовлення продукції, познайомитись з клубною компанією, а також зробити оцінку стану свого здоров'я згідно розробленої анкети від Райана Гудкін, якщо ви не знаєте, з яких саме вам розпочинати біодобавок вітамінів та мінералів. Заповнюйте цю анкету, і Райан Гудкін персоналізовано дасть вам відповідь. Все лише розпочинається клубна кампанія. Прийшла на 10-річчя, Тож знайомтесь і долучайтесь до моєї команди.